Сьогодні ми продовжуємо наш волонтерський рух «Адвокати ЗСУ» під егідою Залужного Валерія, головнокомандувачого. Сьогодні поступив відповідний запит, який ми сьогодні будемо розглядати. Але перед тим, як ми почнемо, постав лайк, підпишись на канал, зроби репост цього відео. Це спонукає мене для подальших консультацій. І так, запит наступного чину. Хочу поступити в університет, але зіткнувся з проблемою. Я за кордоном і для поступу потрібний військовий квиток. Я не знаю, чи варто мені їхати по нього в Україну, чи можу його десь взяти за кордоном. Ну, за кордоном відповідь коротка: ви не можете його взяти, тому що ТЦК, Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, це колишні військкомати, вони займаються видачею військових квитків, вони знаходяться на території України відповідно до адміністративно-територіального поділу. Ну, тобто в певному районі, де ви проживаєте, повинен бути відповідний ТЦК. Це перше. Друге, чи варто мені їхати по нього в Україну? Ну, тобто, питання таке, що, ну, це ваше, ну, якщо вам більше 18 років, то якщо ви заїжджаєте, то ви не, ну, якби там повинні бути підстави для виїзду за кордон. Якщо у вас таких підстав по виїзду за кордон, які визначають правила перетину державного кордону, немає, то вас не випустять за кордон. Чоловіків з 18 по 60 років не випускають за кордон, якщо там нема певних підстав для виїзду. Ці підстави можна подивитися, як я вам зазначив, право перетину державного кордону. Тому, чи видадуть вам військовий квиток, ну, скоріше всього, чи, ну, я так розумію, що ви виїхали за кордон і, ну, є проблема те, що ви приїдете в Україну, по-перше, вас не випустять, а по-друге, зараз мобілізація. Тому вирішуйте самі. Якщо для вас це не питання, то можете приїхати вирішувати свої ну, певні взаємовідносини з ТЦК. Тому така коротка відповідь. На сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього найкращого. Україна переможе.